Ось так приблизно виглядали думки в моїй голові, коли я починав вести блог. А, а що знімати? А, е, а на що знімати? Треба камера, а світло треба, а мікрофон треба? А виставляти треба в три години ночі чи в два часа дня? А в якій якості зня- А як монтувати? А яку пісню накласти? А, а що, а що з цим всім робити? Я набивав е, шишки на своїй голові. Я робив, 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 помилявся, коли дев'яносто дев'ять відсотків людей би здались і перестали би це робити. Але я йшов до своєї мети. Я йшов до мети почати знімати контент, який будуть дивитись. Я йшов до мети заробляти на цьому гроші. І я прийшов до цього. В мене є контент, який дивляться. В мене є налаштовані воронки, по яким йдуть люди, які дізнались про мене з контенту. І ці люди потім купують. В моєму Т Г-каналі я розповідаю детально про свій шлях, про свій досвід. Якщо цікаво, заходь.